В цьому відео я хочу поговорити про урок, який, на жаль, я вивчив через декілька років вивчання анімації, а насправді треба було засвоїти його на самому початку. Не робіть моєї помилки. Подивіться уважно. Всім привіт! Мене звуть Роман і я 3D-аніматор. У цьому відео я би хотів поговорити про таку фундаментальну річ, як основні пози, які ми використовуємо для нашої анімації. Якщо ви вже деякий час вивчаєте анімацію, ви знаєте, що є такі пози, як Key Poses, є брейкдауни, є екстріми, є інбітвіни. І кожна школа, кожен аніматор навіть сприймає ці терміни по-своєму і має якесь своє розуміння для них. І, на жаль, студент-аніматор починає плутатися між цими поняттями, бо термінологія від вчителя до вчителя, від школи до школи дуже може відрізнятися. І тут я пропоную вам трохи відійти назад і подивитися на ці терміни, на цю термінологію і на те, що, можливо, ви так само, як і я, пропустили в самому початку навчання. Багато хто вже знайомий з уроками, а може хтось читав книгу Річарда Вільямса «Анімація. Посібник з виживання аніматора». Ось. І у цій книзі Річард Вільямс розкриває поняття цих поз і навіть дає схему, як правильно працювати з ними. Давайте пройдемося по кожній з цих поз і подивимось, що нам каже Річард Вільямс. Перша – це Key Poses, тобто ключові пози. Це пози, які розповідають історію, а саме, що трапилось. Для прикладу можете уявити собі комікс. Там є тільки ключові пози, основні. Він був тут, перейшов сюди, ударив так, крикнув то. Key poses. Наступна – це екстрім поза. Це така поза, в якій змінюється напрямок руху. Для прикладу можна уявити маятник. Ось він рухається справа наліво, і коли він змінює свій напрямок, то ця поза буде вважатися екстримом. Чи ще для прикладу можна уявити стрибок людини. Ось людина підстрибує, і саме найвища точка, куди він підлетить, то й буде екстримом, бо далі він змінить свій напрямок і полетить вниз.
Третя — це пози breakdown. Брейкдаун встановлюється між двома екстрім позами. Також її можна назвати середньою позою чи позою проносу ноги. Наприклад, коли ми роздивляємося ходу людини. Коли ми переносимо вагу на одну ногу, а іншу підіймаємо в повітря, ця поза буде називатися брейкдауном. І четверта — це inbetween поза. Це поза, яка доповнює анімацію між брейкдауном і екстримом, чи екстримом і брейкдауном. Ну, ви зрозуміли. Ось тут Річард Вільямс показує схему, і я пропоную вам робити свою анімацію по цій схемі. Тобто спершу робити key poses, потім робити екстріми, потім виставляти брейкдауни і в кінці вже виставляти інбітвіни. Ця схема виглядає дуже простою, та вона така і є. І якщо ви будете слідувати за цією схемою, робити свою анімацію, то вона буде робитися швидше, у вас буде міцний каркас і ви будете менше часу витрачати на пошуки. А найголовніше — це результат. Спираючись на цей метод, коли ви зробите свій blocking, розуміючи, що таке key пози, що таке брейкдауни, що таке екстріми, і ви перейдете в сплайн, то ви побачите, що ваша анімація стала набагато краще виглядати на цьому етапі, ніж це було раніше. Тут є ще один бонус, але він трохи прихований. Його можна відчути, коли ви прийдете на роботу і будете працювати в якійсь компанії чи на проєкті, де є інші аніматори, і вам треба з ними спілкуватися. І ось якщо ви будете спілкуватися однією мовою, використовуючи ці терміни, будете мати одне й те саме на увазі, то вам буде набагато легше досягати результату, створювати міцний колектив та й просто дружні зв'язки. Один із слоганів, який часто можна почути від діснеївських аніматорів, звучить так: "Less is more", тобто менше значить більше. І ось ця схема демонструє нам цей слоган. Тобто вона нібито і проста, але за допомогою неї можна досягти дуже крутих результатів. Ось і все на сьогодні. Вийшло таке невеличке інформативне відео. Я планую надалі на цьому каналі публікувати подібні відео для того, щоб допомогти початківцям пройти свій шлях до такої омріяної професії, як 3D-аніматор. З вами був Роман. Підписуйтесь, ставте лайки і слава Україні!